Чому ви мене не пускаєте, шановні?
Я вам говорю, давайте, давайте, давайте.
Міліція, можна вас? Секундочку. Мене тут якась людина руками трогає. Будь ласка, працівники міліції, підійдіть, будь ласка, хто-небудь. Мене щойно чіпала руками невідома особа. Будь ласка, складіть протокол. Доброго дня.
Не надо пока фотографировать, будь ласка, если есть, да мне здесь в телефон, извините.
А руки, будь ласочка. Супер, да.
Это за запрошення есть?
Яке запрошення?
Сюда.
Я до адміністрації філармонії йду, при яке запрошення?
Пошлите, я вам по- проведу.
Ви хто, шановний?
Пошлите, вот директора.
Та не буду я з вами йти, я не знаю, хто ви такі. Так, я не розумію, а чому мене не пускають якісь невідомі люди? Я журналіст, Валерій Лебідь мене звати.
Главные ворота. Пожалуйста.
Ну так я хочу зайти.
Открыто. Це службовий вхід.
А яка різниця?
Директора выведу сюда.
Ну, виведіть, будь ласка. Ви представтесь, хто ви такі, потім по задній частині.
Преса.
Ви теж преса?
Да.
А що ви представляєте?
Кіровоградську міську раду.
Та ви що?
Да.
Ну, а друга сторона.
Ну, пожалуйста.
А як вас звати? Мене Валерій Лебідь звати.
Сергій мене звуть.
А прізвище?
Для чого?
Ну, як, ну представиться ж, я ж представився. Чи ви боїтеся чогось, я не розумію.
Та ні, Ульянов.
Ну так. А ви хто такі, пацани, взагалі? Я в охороні філармонії, я всіх охоронців знаю, вас я перший раз бачу. Добрий день. Мене хлопці відправили з службового входу на центральний.
То вибачте.
Та чекайте, як попасти до філармонії на захід, який буде відбуватися днем?
Дальше, дальше вход, тут не філармонія.
Тут не філармонія.
Як це не філармонія? Тут філармонія. Пацани, го! Так поясніть мені, що тут відбувається. Це...
Нічого тут. Тут застолье, день рождения.
Та ні, ну хлопці, окей.
Вон бар.
Ну мені сказали, хлопці у вас стоять.
Ось все, дивіться, бар, бар,
Правильно вам сказав.
Ні, а бар це там.
бар арт.
Ні, це вхід в
До
Вот хто, хто
філармонію.
побачення.
вам сказав, туди йдіть і питайте.
Приходьте запрошення.
Та ні, так запрошення де можна отримати?
Е, Запрошення?
Ей, да.
Ми ж вам сказали, через дорогу.
Будь ласка.
Яку через дорогу? В військовій частині чи що?
Ось все, через дорогу тоді. Ви у нас спросили, ми вам відповіли.
Та ні, хлопці, я зараз міліцію погукаю.
Пожалуйста.
В чому проблема?
Позвіть, будь ласка, визивайте міліцію.
Чому ви мене не пускаєте? Почекайте.
Визвіть міліцію.
Чому ви мене не пускаєте? Ну і ноги мені ламаєте. Поясніть мені, що відбувається. Го. А ви старший охорони, скажіть, будь ласка. Ви хлопців розставляєте. Мене звати Валерій Лебідь, я журналіст.
Что случилось?
Ви главний в охороні тут чи?
Не, я не главный, я тут.
А ви хлопців розставляєте, то у вас якийсь функціональний обов'язок.
Все, да успокойтесь, слушай.
Да я спокійний. У вас якийсь функціональний обов'язок тут, якби, ну, старший з охорони. Мені пацани сказали, що ви всі з філармонії. Це правда? Ви всі працівники філармонії? Скажіть, будь ласка, ця людина старша у вас чи яким чином? Мені сказали, що ви всі працівники філармонії, це правда?
Да.
А ви в оркестрі, в хорі? Я понял. Ви взагалі з Кіровограда, хлопці, чи ви на, на гастролях, чи яким чином? Ну, знаєте, в філармонії гастролі бувають. Ні?